Постійно приходять сюди хлопці, моляться зранку, в важку годину. Ну, ми живемо у вузькому колі, розумієте самі, що один той же колектив, може, важко хлопцям стає, якісь, може, новини погані. Ну, хлопці приходять, моляться, їм легше стає. Часто я бачу людей, які приходять із ВДВ, і з внутрішніх військ. От. Ну, і наші гвардійці, звісно ж, приходять, сидять, спілкуються з Богом, ну, як ніхто не заважає. Бо я диякон Української православної церкви Київського патріархату, в Сумах служу в кафедральному соборі. От. Ну і <laughs> звик завжди, щоб було місце, де помолитися, поспілкуватися з Богом. Бункер.